Доброго дня! Виїхали доорювати наше поле трактором Ю М З. Почалась зима. Плуг від межі трошки вже підкинуло. Отак от. На полі то ще немає снігу багато. Відбив перший раз від межі. Будемо пробувати, що з цього вийде. Ось такий маємо результат. Робота потрохи йде, але вже темніє, треба буде працювати зі світлом. Плуг інколи забивається, треба зупинятися і вибивати. Робота продовжується. Ще залишився кусок. І раз на загінку приходиться робити ось таку маніпуляцію. Тому що прилипає, залипає і забиває. О. Хочу сказати, що на даній ділянці вся солома побита подрібнювачем. Ось такий виходить фон поля. Як то кажуть, краще пізня осіння оранка, ніж краще погана осіння, ніж гарна весняна. Працюємо далі.